Трошки зовнішньополітичного додамо. Дональд Трамп у своїй команді з національної безпеки не хоче бачити колишніх генералів і віддає перевагу бізнесменам і керівникам компаній. Він також розглядає можливість залучення лояльних до нього людей на керівні посади у Вашингтоні. Ось про таке повідомляє видання Axios. Отже, за даними журналістів, до президентської команди Трампа можуть увійти, зокрема, колишній посол США у Німеччині Річард Греннелл, сенатор Білл Хагерті і колишній радник Трампа із питань національної безпеки Роберт О'Брайен, екс-речниця Держдепартаменту Морган Ортагус, конгресвумен Еліс Стефанік і колишній держсекретар Майк Помпео, республіканець Майкл Волц, сенатор Том Коттон та Брайан Хук, який був послом в Ірані за першого президентства Трампа. І нині Україна розробила ідею створення гуманітарного щита вздовж західного кордону, але потрібна підтримка європейських країн. Ось про таке заявив в Албанії заступник очільника оборонного відомства Сергій Боєв на засіданні Ради військових міністрів країн Південно-Східної Європи. Нагадаємо, що двадцять восьмого серпня під час Ради Україна-НАТО Київ виступив із пропозицією створити гуманітарний протиповітряний щит за участю наших західних сусідів. Далі будемо говорити про дуже складний день для Запоріжжя, тому що кількість постраждалих через удар по місту нині вже зросла до тридцяти трьох. Загиблих четверо. Ось про таке повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Отже, він розповідає, що пошуково-рятувальна операція ще триває і під завалами досі можуть залишатися люди. За словами Федорова, за останніми даними на місто було випущено шість кабів, і один із них влучив в онкологічний диспансер. Там важко, важкого поранення дістав один із лікарів, і наразі евакуацію постраждалих з онкоцентру завершено, зазначив очільник обласної військової адміністрації.